Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про новий закон, який дозволяє військовозобов'язаним сплачувати штрафи через Резерв Плюс зі знижкою. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато цікавої юридичної інформації, вона вам обов'язково знадобиться. Військовозобов'язані можуть сплачувати дистанційно штрафи через Резерв Плюс, а також, так би мовити, зі знижкою п'ятдесят відсотків від сімнадцяти тисяч гривень або від двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Він почне діяти лише з того часу, коли президент його підпише і він буде опублікований. Станом на зараз ми навіть не маємо з вами повного тексту закону, який є прийнятий, який буде переданий на підпис президента, та так і той, яким ми будемо з вами користуватися. Те, що наразі міститься в соцмережах, те, що наразі міститься на сайті Верховної Ради, це не є ще остаточною редакцією. Остаточна редакція прийнятого закону – це той, який підписаний головою Верховної Ради та переданий нас на підпис президента. Це той, що буде опублікований. Це коли ми можемо з вами ознайомитися, так, і говорити вже предметно, а що буде, як було і як стане. Тобто, станом на зараз, це все, що зараз є в соцмережах, це лише якісь такі припущення, які пішли там з телеграм-каналів. Но ідею ми з вами вже зрозуміла. Це, що через Резерв Плюс, як опублікували, так відповідні уповноважені особи. Що військовозобов'язані, якщо в них висвічується порушення правил військового обліку, зможуть через Резерв Плюс натиснути певну кнопочку, сказати про, про те, що так, дійсно, я погоджуюсь на сплату штрафу, ви сплачуєте цей штраф в розмірі мінус п'ятдесят відсотків від накладеного, нагадую, що від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот, і після цього ви вже не є порушником правил військового обліку, тобто все це робиться автоматично. Достатньо, до речі, непогана ідея, дуже класно звучить. Взагалі, чому це відбулося? От я, наприклад, зі своєї практики одразу вам кажу, порушення правил військового обліку – це дійсно проблема. Я завжди на консультаціях пояснюю військовозобов'язаних. Дивіться, це значить про те, що на вас має бути складена постанова. Порушення правил військового обліку – це не значить, що ви вже притягнуті до відповідальності. Ось коли ми починаємо взаємодіяти з Т Ц К, починаються певні труднощі. Тому що постанова ще, не, наприклад, не винесена, так? Нема що, за що платити. Порушення правил військового обліку – це значить, що ви порушник. Це не значить, що ось кошти, куди мені їх платити. Має бути постанова. Треба отримувати цю постанову, там була певна процедура, мав складатися або не складатися протокол, так, в залежності від ситуації, якщо належним чином була особа повідомлена. І Т Ц К вже, наприклад, просто чекали так вашого, вашого приходу до них, щоб вручити вам постанову. І ви вже тоді самостійно ніжками йшли в банківську установу, платили той штраф, поверталися в Т Ц К, давали цей сплату квитанції, так, і, відповідно, вас виключали з порушників правил військового обліку. Бо порушення правил військового обліку – це дуже негативні наслідки, так, тому що це є підставою дійсно для затримання на вулиці, доставлення вас до найближчого, до найближчого Т Ц К. Тому це дійсно є проблема.
Також а от ми постійно на практиці стикалися з проблемою, що дуже важко отримати від Т Ц К певні матеріали адміністративної справи, навіть по ухвалі, по ухвалі суду. Тому що так, для того, щоб захистити правильно ваші права та інтереси, розуміти так стратегію захисту по вашій справі адміністративній, то треба ж побачити матеріали, да, чи дотрималися Т Ц К процедури, чи ні. Бо, як я завжди кажу, адміністративний процес, він чітко регламентований, одна помилка може мати наслідки скасування постанови стосовно вас. І от у зв'язку з цим, да, от було прийнято рішення Верховною Радою, за цей законопроект прям багато людей виступали, да, що треба його прийняти і надати вже можливість військовозобов'язаним сплачувати штраф в дистанційній формі. Як це буде? Попередньо можу що чітко сказати, це через визнання вини. Да? Це не значить, що його не можна буде оскаржити, цей штраф. Так? Це значить про те, що можна зробити швидко, так би мовити, без походу Т Ц К, а все через Резерв плюс. Тому, якщо підсумовуючи, можу вам чітко сказати, так, закон він прийнятий. Станом на зараз ми ще не бачили з вами його редакцію. Коли вона обов'язково буде, я запишу для вас окреме відео, ми з вами поговоримо детально, порівняємо, бо цей закон вже я можу вам от теж заявити про те, що змінена процедура притягнення вас до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Як було і як стало. Це ми побачимо лише коли буде перед нами закон, який є прийнятий, підписаний головою Верховної Ради і підписаний і переданий на підпис президента. Ось туди ми можемо з вами предметно розмовляти, аналізувати, так, про які у вас будуть наслідки, а чи можна так робити, а для які для вас будуть ризики, наприклад, так, бо досить часто, от, до речі, от зараз в соцмережах бачу таку цікаву інформацію. Одні кажуть, що це буде штраф лише стосовно уточнення даних, так, інші кажуть, що це стосовно всіх штрафів. Тому спочатку текст закону, а потім вже конструктивний, так, юридичний аналіз. Я обов'язково його потім, так, аналіз опублікую як на YouTube, так і на Telegram-каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб бути в курсі першими і взагалі, як це буде відбуватися. Бо, наприклад, мої деякі клієнти, дійсно, в нас от з певними Т Ц К є проблема, дуже важко отримати цю постанову, взагалі якісь матеріали. І ось цей закон нас дійсно дуже виручить, бо готові заплатити штраф навіть в повному розмірі, так, але, будь ласка, надайте цю постанову, щоб можна було безперешкодно оплатити, так, і не бути порушником правил військового обліку. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.